Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз, незважаючи на той непростий сезон життя, який ти проходиш. Він завжди добрий, милість його повік, в ньому немає зла. І те зло, яке сьогодні ти проходиш, це не Бог. Але Бог в тому, що, проходячи це зло, ти можеш переживати Його підтримку і Його любов. Амінь. Сьогодні хочу звернутися з однією думкою до всіх тих людей, хто ще не знає Бога, або хто був з Богом і так трапилося, що ти відступив. Ти сьогодні зробив певні якісь вчинки, ти зробив якісь кроки, ти пішов від Господа, ти пішов з церкви, ти перестав бути частиною християнської спільноти, щось трапилось в твоєму житті. І сьогодні я хотів би звернутися до тебе, що прийшов час повертатись до Бога. Прийшов час зрозуміти, що Божі обійми, вони відкриті, що Бог любить тебе, і Його благодать, вона набагато більша, чим будь-який гріх, який ти вчинив в своєму житті. І Його благодаті достатньо сьогодні, щоб підняти тебе, щоб простити тебе, щоб прийняти тебе, щоб допомогти тобі. Тому я сьогодні говорю тобі: повертайся. І це таке, знаєш, як послання любові від Бога, який говорить: син мій або донька моя, повертайся до мене. Всяке буває в житті, десь ми, як Петро, могли відректися, десь ми могли зрадити Бога, ми могли зрадити якісь Божі цінності, ми могли зробити якісь вчинки, за які нам соромно, але Господь постійно звертається і говорить, що Його, Його благодать, вона більше за наш гріх. Треба повертатися. Повертатися в Божу благодать. Повертатися до Господа, який любить, який прощає, який милує і який завжди з відкритими обіймами чекає на нас. Згадую всім відому історію про люблячого батька і про двох його синів. Хтось називає цю історію «блудний син», Але мені більше подобається називати цю притчу, історію про люблячого батька та двох синів. Вони були цікаві, ці два сини, і ми щось можемо через їх життя навчитися, чомусь ми можемо навчитися. І ось блудний син, так трапилося, що він зробив неправильний вибір. Він відмовився від благодаті, він сказав, для мене важливіше не те, що я маю в Бозі, у батька, а для мене важливе благословіння. Дай мені благословіння, я піду. І ось він забрав благословіння, він попросив частину маєтку, він попросив свої гроші. І він пішов, і він все розтратив, жив розпусно, жив як беззаконник, як грішник, все розтратив, і його життя, воно було в соромі, воно був, він був як посоромлений, він був як придавлений, він був, ну, знаєте, як в програші, він втратив все. І ось в цей момент завжди Дух Святий, він буде торкатися нашого розуму, нашої душі, і Дух Святий буде промовляти, щоб ми поверталися. Він буде нагадувати нам, як нам добре було з Богом. Він буде показувати нам картинки того життя, як ми класно і благословенно, і радісно, і щасливо жили з Богом і в Бозі. І ось цей син, він повертається. Повертається з покаянням, повертається з одним бажанням, ну, хоч якось бути дотичним до дому батька. І мені подобається, що батько, побачивши, що син повертається з цим покаянням, з цим рішенням, батько, побачивши його, там написано, ви можете подивитися теж, це Луки, п'ятнадцятий розділ, ми бачимо двадцятий вірш. І вставши, він пішов до свого батька, і коли він був ще далеко, його батько побачив його і змилосердився, і, побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. Батько, побачивши і маючи милість, милосердя, любов, він біжить, біжить назустріч, і він падає на шию, і він цілує. І я сьогодні говорю, серце батька, відк-, батька відкрите, його обійми відкриті. Прийшов час повертатися.
А для когось просто перше зробити цей крок до Господа, сказавши: я втомився жити без тебе, я не знаю тебе, відкрийся мені, прости мені всі мої гріхи, я хочу змінити своє життя, я пробував жити без тебе, я хочу жити з тобою, в тобі. Я хочу сьогодні переживати оцю неймовірну любов Батька в своєму житті і переживати величезну благодать, яка дарована мені в Ісусі Христі. Тому серце Батька відкрите, і його обійми, вони сильні, люблячі і відкриті, щоби обняти тебе і підтримати тебе. Повертайся. Амінь.